Новомосковський регіон має досить високий природний і економічний потенціал. Сільськогосподарські угіддя займають 146 870 гектарів, які сьогодні обробляють 266 сільськогосподарських підприємства. З року в рік органами Міндоходів проводиться кропітка та плідна робота з пошуку резервів для збільшення надходжень до місцевих бюджетів, основну частину яких забезпечує податок на доходи фізичних осіб. Особлива увага приділяється сільськогосподарським підприємствам саме в період роботи збору врожаю.
На сьогодні в результаті попередньо проведеної роботи керівниками 44 підприємств Новомосковського регіону виявили бажання збільшити на 250 осіб кількість найманих працівників та у середньому збільшити заробітну плату на 400 гривень, що стане резервом для наповнення місцевого бюджету Новомосковщини.
Загалом на перше півріччя поточного року Новомосковською ОДПІ зібрано майже 127 мільйонів гривень податків та зборів, що майже на 17 мільйонів гривень більше, ніж у аналогічному періоді минулого року. Основна частка цих надходжень забезпечена за рахунок податку на доходи фізичних осіб. Але, незважаючи на таку позитивну динаміку щодо сплати цього виду податку, проблема законності оформлення трудових правовідносин залишається і надалі.
Одна із схем, наприклад, підприємство офіційно сплачує своїм працівникам мінімальну заробітну плату, а неофіційно решту заробітної плати працівник отримує в конверті. Така схема, на перший погляд, могла б задовольнити всіх – і працівника, який сумарно отримує гідну заробітну плату, і підприємця, який уникає зайвих, на його погляд, витрат, і державу, яка щось отримує у вигляді податків з тієї невеликої офіційної частки доходів громадян.
Така схема взаємовигідна лише на перший погляд. Проблеми починаються, коли платник податків намагається взяти кредит в банку або при оформленні пенсії та візи чи закордонного паспорту. Існує також і інша схема. Робітник взагалі працює без оформлення трудових відносин. Тоді він втрачає право на соціальний захист, пенсійне забезпечення тощо. Наразі на Дніпропетровщині проходить місячник добровільної легалізації трудових правовідносин, який розпочався 1 липня та триватиме до 31 липня включно. Проведення місячника направлене на спрощення процедури реалізації трудових правовідносин суб'єктів господарювання з найманими працівниками.
Щоб уникнути небажаних труднощів та відповідальності, запрошуємо представників малого та середнього бізнесу Новомосковщини вже сьогодні приєднатися до місячника легалізації та добровільно зареєструвати найманих працівників.
Та оформити трудові відносини з найманими працівниками в Новомосковському міжрайонному центрі зайнятості, який працює з подовженим робочим днем до 20 години.
Сподіваємося, що така позитивна тенденція залишиться і надалі. В результаті місцева скарбниця буде продовжувати прогнозовано та стабільно збільшуватися. Будуть з'являтися нові робочі місця, а люди почнуть усвідомлювати переваги легальних трудових відносин найманих працівників з роботодавцями.
Новомосковська об'єднана державна податкова інспекція закликає суб'єктів господарювання сплачувати свої податкові зобов'язання вчасно та в повному обсязі. Так, у разі виникнення податкового боргу здійснюються заходи з його погашення. Майно боржника описується у податкову заставу. У випадку відсутності активів або їх сума менше податкового боргу, податковий орган звертається до суду для отримання дозволу на стягнення коштів з рахунків платника податків.
Якщо цих коштів виявиться недостатньо для погашення податкового боргу, за рішенням суду майно передається на реалізацію на публічних торгах брокером.
Шановні платники податків, пам'ятайте про важливість вчасного розрахунку з бюджетом, адже наявність податкової заборгованості у будь-якому розмірі – явище, що порушує права всіх громадян, позбавляючи державу джерел фінансування різноманітних потреб суспільства.